Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На вулиці Богдана Хмельницького черговий форс-мажор. На Буковині Ес Бе У затримала фінансиста бойовиків Ел Ен Ер. двісті тисяч сімей в Чернівецькій області отримуватимуть субсидії цього опалювального сезону. На вулиці Богдана Хмельницького черговий форс-мажор. Там, де усе вже заасфальтовано і прокладена бруківка, почала просідати дорога. Зночі місце аварії обстежують фахівці різних комунальних служб. Чи знайшли причину, дізнаєтесь вже зараз.
Ділянка, де провалилося дорожнє покриття, знаходиться майже на перехресті Богдана Хмельницького та Університетської. Зміщення вже укладеної бруківки відбулося біля шістдесятого будинку.
На сьогоднішній день небезпеки для будинку нема, просідання нема. Е, Більшого разом з тим, та причина, що вимило десь ґрунт, він кудись дівся, по мережам його немає. Зараз ця ситуація вивчається і буде прийнято кваліфіковане рішення по цьому питанню.
Одразу після повідомлення на місце просідання викликали усіх підрядників та зібрали фахівців. Перевірено усі мережі.
Наразі достеменно відомо, що це не є мережі водопроводу, вони знаходяться в справному робочому стані. Були побоювання з приводу зливової мережі, яка була влаштована раніше. На сьогодні є певні думки з цього, зараз буде додаткове обстеження ще зроблено, будуть визначені місця. В будь-якому випадку, те, що трапилось, це є, ну, форс-мажор для нас, як для замовників виконання робіт і для тих підрядних організацій, які, в принципі, виконували ці роботи. В будь-якому випадку причина буде установлена. Без встановлення причини, ліквідації цієї причини, роботи на цій ділянці, тобто відновлення покриття, робитися не буде. Ми працюємо стільки, скільки треба буде.
На місці роботи одночасно працюють співробітники кількох організацій – водоканалу, міськшепу та інших. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині Ес Бе У затримала фінансиста бойовиків Ел Ен Ер. Зловмисник переправляв їм готівку у великих масштабах. Для проведення своїх оборудок він заснував на тимчасово окупованих територіях спеціалізовану фінансову установу. Зловмисник перераховував безготівкові кошти, надані бойовиками, на територію України, де переводив їх у готівку та обмінював на російські рублі. Гроші на окуповану бойовиками частину Луганщини через територію Російської Федерації він доставляв особисто або через кур'єрів. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років у такий спосіб він конвертував понад тридцять чотири мільйони гривень. Під час обшуків в автомобілі та квартирі, де тимчасово мешкав молодик, правоохоронці вилучили понад п'ятдесят банківських карток, оформлених на підставних осіб, п'ятдесят тисяч гривень та одну тисячу євро. Правоохоронці заблокували на банківських рахунках затриманого понад один мільйон гривень. Зловмиснику оголошено про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають, інформує прес-служба У Ес Бе У в Чернівецькій області. Верховна Рада працює вже кілька тижнів. Народні обранці Максим Бурбак та Микола Федорук зустрілись з журналістами, щоб розказати, над чим конкретно працюють.
Максим Бурбак почав з того, що розповів про ініціативи Народного фронту у Верховній Раді. Це не підтримання виборів в Росії, реакція на проведення виборів губернатора у Миколаївській області, будівництво доріг, демаркація кордонів з сусідом-агресором, законопроект про спецконфіскацію грошей Віктора Януковича. Але для журналістів найбільш резонансною видалась новина про те, що справу проти Ростислава Білика поновили.
Досудового розслідування провадження правоохоронними органами Чернівецької області, подальше здійснення досудового розслідування відповідно до постанови від двадцять сьомого нуль п'ятого доручення Ес У ГУ Н П міста Київ. За результатами розслідування двадцять п'ятого нуль сьомого прокурором прокуратури міста Києва винесено постанову про закриття кримінального провадження. Матеріали кримінального провадження вивчені Генеральною прокуратурою та шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року прийнято рішення про скасування постанови про закриття кримінального провадження і доручення здійснення досудового розслідування Головному слідчому управлінню Національної поліції України.
Поки триває розслідування підкупу виборців депутатом міської ради, у Верховній Раді ретельно працюють над ще одним важливим для усієї країни проектом – децентралізації. Микола Федорук, як один з розробників законопроектів, розповів, чому процес об'єднання громад затягується. На його думку, чимало перешкод чинять ті, кому фінансово таке об'єднання невигідно.
В Сторожинецькому районі Сторожинецька громада, міська рада відмовила у Об'єднані дванадцяти громад, дванадцяти громадам, які при тому, що попередньо вони дали згоду. Ну, я не хочу робити якихось висновків, але досвід і вивчення цих питань і проблем показує про те, що, говорить про те, що противниками об'єднання громад є дуже часто районні ради, тому що вони є, стають непотрібними, і районні державні адміністрації. В тому числі, я думаю, що це має місце і в Сторожинецькому районі, так само, як мало місце в Сокирянському районі. А законопроект, який є, яким я є співавтором, це сорок сім сімдесят два, дає можливість проводити до об'єднання громад без проведення додаткових виборів.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Демальянс – другий старт чи перезавантаження. Лідери Чернівецького обласного осередку та Всеукраїнського об'єднання зустрілись з журналістами та розповіли про плани розвитку своєї організації на майбутнє.
Партія «Демальянс» планує активно розвиватися у наступні кілька років. Наразі шукають людей з активною громадянською позицією.
Наразі ми працюємо інтенсивно над розвитком осередку в місті Чернівці, і основні наші зусилля на даному етапі сконцентровані в місті. В той же час ми будемо так само формувати, і вже є певні напрацювання щодо районних осередків партії, але вони в нас ще не створені.
Мають прийти люди, які мають розуміти, формування комфортного міста дасть можливість розвиватися цьому місту. В ньому буде приємно жити, заробляти і вкладати. І для того, щоб сформувати комфортне це місто, має прийти до влади саме такі громадські активісти, які, попри якісь бар'єри, саме цього прагнули. Та? І у них є досвід і бажання, і прагнення, а не просто містечкові чи власно сформовані амбіції, та? Які на даний час у нас вирують в міській раді.
Реформувати прагнуть не тільки окремі міста та райони, а й всю країну. Замість субсидій хочуть запровадити систему вигідних енергоекономічних кредитів, а українців привчити до того, що тільки через О С Б Б та вуличні комітети можна домогтися нормальних комунальних умов проживання. Деякі реформи та заяви демальянсівці не підтримують. Зокрема, прокоментували вбивство двох поліцейських у Дніпрі та повідомлення міністра Авакова про те, що треба запровадити презумпцію поліцейської правоти.
В умовах, коли Україна ще не є державою зі сталою демократією, коли права і свободи сьогодні лише декларація, а не, а не уже доконаний факт, то ніякої презумпції правоти поліцейських бути сьогодні не може. Ця дискусія і ця ініціатива, звичайно, може мати місце, але, очевидно, перед тим, як говорити всерйоз про подібні ініціативи, Нам необхідно, а, отримати справедливий суд, і два, повністю реформовану правоохоронну систему. Тому що станом на зараз ми маємо симпатичний фасад у вигляді патрульної поліції і абсолютно прогнившу систему за ним.
Остаточну програму розвитку партії буде оголошено вже на наступних всеукраїнських зборах, які заплановано на кінець осені. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
двісті тисяч сімей в Чернівецькій області отримуватимуть субсидії цього опалювального сезону. Такі прогнози фахівців. Та чимало буковинців боїться оформляти субсидії через міфи. Саме для того, щоб подібного не було, соціальні працівники вирішили спростувати інформацію, яка не відповідає дійсності. Основні міфи про субсидії у сюжеті.
Субсидію доведеться повертати, а якщо у вас оформлена субсидія, то можуть виникнути проблеми з продажем нерухомості чи оформленням спадку. Це один з міфів, який не відповідає дійсності, розповідають соціальні працівники. Пояснюють, насправді субсидія – безповоротна державна допомога, отримання якої не тягне за собою зміни власника житла. І таких міфів, які спонукають буковинців відмовлятись від субсидій, ще чимало, запевняють фахівці.
За помилки при заповненні декларації будуть штрафувати або позбавляти субсидій. Ну, ніяких штрафів немає, але треба вказати просто.
Третій міф. Субсидії не надають безробітним працездатним громадянам або сім'ям, до складу яких входять такі особи. Насправді, якщо здорові молоді люди працездатного віку не навчаються, не перебувають на військовій службі, не працюють і не декларують доходів, то для розрахунку субсидій їм буде враховано умовний дохід у розмірі двох прожиткових мінімумів для працездатної особи. З першого травня дві тисячі шістнадцятого року дві тисячі дев'ятсот гривень. І субсидія їм буде призначена. Наступний міф.
Громадяни можуть втратити субсидії, якщо будуть купувати валюту. Ну, це брехня, не можуть депозит знайти, а валюту тим більше.
Міфом є й те, нібито субсидії не призначають за наявності заборгованості за оплату комунальних послуг. Не більше, ніж міф і те, що сім'я не може претендувати на субсидію, якщо в будь-кого з членів родини у власності є земельний пай. А ще
Субсидії позбавляють тоді, коли сім'я має депозити. Ні, це виявилося ще влітку минулого року. Викреслили доходи від депозитів, бо їх надзвичайно важко врахувати.
саме завдяки сарафанному радіо буковинці отримують неправдиву інформацію, нібито субсидію не призначають батькам-пенсіонерам, у помешканні яких зареєстровані повнолітні діти, що проживають в іншому місці. Не вірити міфам, довіряти офіційним джерелам закликають соціальні працівники. Загалом, згідно прогнозів фахівців, цього опалювального сезону субсидії отримують двісті тисяч сімей. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На військовому полігоні в Чернівецькій області розпочались декількаденні навчання з територіальної оборони. До тренувань залучили як представників силових структур області, так і військових, які спільно відпрацьовували дії з реагування на небезпеки різного типу. Більше про це далі.
Такі навчання взагалі в нашій області проводяться перший раз. Тему навчань ми вже озвучували перед цим. Це ведення територіальної оборони, планування територіальної оборони, ведення територіальної оборони на території області.
Ціллю цих навчань, основними завданнями відпрацювання планів, підготовки, дій підрозділів оборони у різних ситуаціях. На жаль, за, бачите, що за двадцять років, двадцять-двадцять п'ять років незалежності України ці питання вони підходили на задній план, і сьогодні ми повинні і згадувати те, що було напрацьовано, і поновлювати.
Перший день навчань був поділений на декілька етапів із залученням військових формувань та допоміжних служб. Першими було відпрацьовано дії щодо запобігання проникнення умовних порушників через державний кордон. Після цього представники поліції охорони попередили проникнення підозрілих осіб до умовної державної будівлі, а бійці загону спецпризначення спільно з військовими знищили диверсійний загін ворога. Учасників навчань ознайомили із видами стрілецької зброї та провели тренувальні стрільби з пістолета. Окрім цього, було відпрацьовані дії працівників Де Ес Ен Ес з ліквідації пожеж та наслідків застосування засобів хімічного ураження. Дані навчання проходитимуть до двадцять дев'ятого вересня. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Днями на території монастиря в селі Банчени Герцаївського району місцеві рятувальники провели тактико-спеціальні навчання з ліквідації пожеж та визначали напрями своїх дій за умов надзвичайних ситуацій. Про це далі.
двадцять шостого вересня на території Свято-Вознесенського монастиря в селі Банчени відбулися навчання з ліквідації пожеж у культових спорудах. За умовами навчань, внаслідок необережного поводження з вогнем у будівлі церкви виникла пожежа. Полум'я швидко розповсюдилось по вівтарю, а приміщення миттєво заповнилось димом. На місце події було викликано рятувальників.
Теоретично проведено заняття, також екскурсія по території монастиря, ознайомлено особовий склад з найбільш пожежонебезпечними об'єктами.
І практично відпрацьовані дії по ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж на території будівель різного призначення.
Окрім цього, в умовах задимленості, озброївшись апаратами дихання, ДСНСниками було проведено евакуацію потерпілих з житлових келій. Як зазначило керівництво Д С Н С області, з поставленими завданнями рятувальники впорались. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Свято безпеки провели чернівецькі рятувальники для школярів. Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна. Так назвали захід, який відбувся у Центральній дитячій бібліотеці міста Чернівці. Як в ігровій формі діти здобувають знання, які в майбутньому можуть врятувати їм життя, у сюжеті.
Сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Це школярі загальноосвітньої школи номер шість завдяки театралізованому дійству навчають надзвичайно важливим правилам, які необхідно знати й дорослим, і дітям. І що важливо, правилам, які можуть врятувати в життя. Свято безпеки працівники Центральної дитячої бібліотеки Чернівців спільно з надзвичайниками традиційно організовують для учнів молодших класів, аби покращити обізнаність дітей у правилах пожежної безпеки.
Діти, глядачі побачили інсценізацію таку, як виступала мишка жабкою, але ці, ці діти дуже гарно знають, як поводитися з вогнем. А відеоролик про невдаху, то навпаки показує, що вогонь може бути і ворогом.
Окрім рятувальників, на свято завітали представники обласного добровільного пожежного товариства та чимало гостей. Під час свята безпеки герої театралізованого дійства нагадали глядачам, що не можна користуватись несправними побутовими приладами, залишати їх увімкненими без нагляду, а також повідомили, за яким номером потрібно телефонувати, щоб викликати рятувальників.
Щоб всі діти пам'ятали, якщо трапилась пожежа, сто один по телефону швидко набирати.
Найбільше дітям сподобалась друга частина свята. У дворі бібліотеки на малечу чекали рятувальники, які продемонстрували їм спеціальний пожежний автомобіль. Розповіли про його бойове призначення. Представники обласного добровільного пожежного товариства навчили школярів, як правильно користуватись вогнегасниками.
Мені найбільше сподобалося тушити вогнище. Правило то, що не можна гратися з електроприладами, не можна гратися ще з сірниками. Мені сподобалась вистава е, про, е, про вогонь, як треба його берегти, е, ну, як треба поводитися з ним. Мені також сподобалась екскурсія е, по машині.
Ми робимо театралізацію, ми готуємо дітей, але коли діти, ну, трошки знають теорії, і коли бачать вони в наявності цю пожежну машину, справжніх пожежників, рацію, вогнегасники, самі тушать пожежу, це дуже, дуже закріпляє ці знання, які вони отримали дійсно при проведенні заходу.
Я думаю, що е, робота пожежником – це дуже класно, і я хочу бути пожежником, коли виросту.
Ольга Андрійська, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ті, хто вміють створювати красу. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка студентських робіт декоративно-прикладного мистецтва факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Розпис по шовку, незвичні вироби з металу і не лише. Все це бачила наш кореспондент.
Саме цю роботу фахівці називають незвичною, адже майстер, створюючи прикрасу, поєднав одразу кілька металів.
Цього року зробив спеціаліст ювелірної справи традиційну автентичну роботу з гарди, яка от поєднав три різних метали, які колись робили наші старі майстри. Тепер переважно роблять з білого металу, бо називається срібло. А він відійшов від оцього сучасного, але з, з, з народного зробив сучасний прекрасний виріб.
І таких робіт, заради створення яких майстри не шкодували сил та креативу, на цій виставці чимало. Зокрема, розпис по шовку, вироби з дерева, металу, шкіру, гобелени, ляльки-мотанки, вишиті роботи і не лише.
Роботи Вижницького коледжу і факультету образотворчого і декоративного прикладного мистецтва завжди варто подивитися, тому що вони базуються на наших традиціях, народних традиціях, і вони мають дуже високий рівень виконання. Це просто роботи, котрі дарують радість, насолоду, гарний настрій і дивлячись на які хочеться жити і хочеться самому щось робити своїми власними руками.
І всі ці роботи створені студентами факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Дипломні роботи випускників дві тисячі шістнадцятого року, бакалаврів та спеціаліста. Взагалі то на факультеті є шість спеціалізацій. І тут частково всі спеціалізації представлені.
Працівники музею тішаться, що тепер матимуть частину цих робіт у фондах Чернівецького обласного краєзнавчого музею.
Це вже, якщо я не помиляюся, третя виставка цього року, котру вони проводять у нас. І кожен раз вони дарують нам свої подарунки. Це надзвичайно цінно, надзвичайно важливо, тому що придбати такі роботи сьогодні нам складно. Ми не маємо такої можливості, а завдяки подарункам ми можемо формувати свою колекцію декоративно-прикладного ужиткового мистецтва.
Триватиме виставка у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї до сьомого жовтня. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Проект «Відкривай Україну» представили в Чернівцях. Це можливість для підлітків проявити себе та створити середовище для розвитку школярів малих міст держави, в якому вони набудуть необхідних знань та можливостей для реалізації власних проєктів.
Відкривай Україну – це проект, який об'єднає двісті сімдесят малих міст держави. Суть його у тому, що від одного навчального закладу на цю ініціативу подається одна команда, яка отримає можливість реалізувати свою ідею задля створення комфортного середовища для підлітків.
Він покликаний об'єднати і познайомити між собою молодь. Також це можливість чернівецьким і молодим активістам, так само і модераторам, вчителям, педагогам, людям, які роблять різні проекти і хочуть зробити країну на краще, познайомитися і презентувати свої проекти на всеукраїнському рівні.
Колектив Інституту післядипломної педагогічної освіти завжди з трепетом і з особливою шаною споглядає і відслідковує вашу неймовірну активність у проектній, у волонтерській діяльності. І, чесно скажу, це ми з великою шаною до цього ставимося. І сьогодні мені хочеться привітати вас із вашим черговим потужним проектом. Я думаю, що він буде результативним, він вам вдасться.
Під час ініціативи підлітки створять проекти в школі і в місті, після чого учні зі своїми наставниками отримують відповідні сертифікати про завершення навчання в рамках реалізації своїх ідей. Серед кращих команд оберуть п'ятірку, яка отримає можливість побувати за кордоном на стажуванні. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Еф Ес Ка «Буковина» не заробила очко. Вчора на власному полі буковинський клуб приймав футболістів еф ка «Оболонь Бровар». Обидві команди до матчу готувались, однак результатом не вразили. Чому? Далі у сюжеті.
Матч одинадцятого туру першості України між Буковиною та київлянами «Оболонь-Бровари» завершився в нічию. Все ж під час гри були напружені моменти, а перевага залишалась на боці хазяїв поля, кажуть тренери.
К тому футболу, который демонстрирует Оболонь, мы были готовы. Мы знали, что они будут играть за счет длинных передач, за счет навала, за счет давления, за счет подборов. Так и получилось. То есть мы были к этому готовы. Хочется, чтобы наша команда играла еще более агрессивнее. По контролю мяча нет проблем.
Про напруженість матчу каже й тренер київської команди. Особливо це відчувалось після вилучення Корольчука через другу жовту картку.
Первая желтая карточка была непонятно за что. Человек спросил, за что его показали, он сразу его посадил. Второе, может быть, и было грубое нарушение. Ну, и, конечно, немножко повлияло. Мы еще ниже сели, стало труднее выбегать, хотя и десятером могли пенальти забить. Мы чисто оборонялись. Ребятам большое спасибо, что они выстояли, выдержали. Ну, по игре так скажу, что очко мы сегодня заработали.
Безрезультатне пенальті на сімдесят другій хвилині матчу виконав гравець «Оболонь-Бровари» Василь Продан. М'яч прийшов вище воріт. За результатом матчу Буковина знову не здобула очко.
Понятно, нет пока очков, да, но они будут обязательно, я даже не сомневаюсь. Кто бы пускай ни говорил, что Хорошо мы играем, катаем там мяч сзади и не сзади, без ударов. Но лучше катать мяч сзади, и чтобы футболисты росли, чтобы они двигались вперед. И с такой командой, как Буковина, поверьте, будут забирать футболистов в премьер-лигу.
Щодо окремих футболістів, грою колишнього гравця Буковини Аблітарова тренер київської команди задоволений. А буковинець Сергій Раца після хвороби не виправдав сподівань тренера.
А чому Немтінов не потрапив в заявку?
Ну, вы знаете, у него гайморит был э, и есть, и просто он, он заболел, да, и ему проколы делали. Тут же Раца, мы его включили в заявку, все-таки надеялись, что он усилит игру. Тоже после гайморита он практически не тренировался, но мы рискнули. Нам нужна была креативность. И да, может, не вошел он в игру, потому что все-таки пропустил немало. И, а, но мы надеялись на него, что все-таки он поменяет игру в атаке.
Нагадаємо, що наразі Буковина займає дванадцяту сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму розпорядженні дванадцять очок. Іван Бучулинський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.